Ви далі пропагуєте той міф, який сьогодні, який нас розділює. Бо в кінці між бандерівцями і мельниківцями сьогодні, і я як очолюю, значить, ОУН бандерівців, і якщо ви візьмете пана Плавнюка, який голова мельниківців, між нами є в Україні і поза Україною дуже добрі відносини. Але ні.
А чому ви не разом? А чому не однаково?
Це просто добре, що у вас добре. Просто це не тільки.
Я вам дам відповідь. Бачите, ви знову, ви всі хочуть, то є так, як політичні партії. Ви кажете, всі політичні партії повинні себе об'єднати. Я був в одній області, де стоять намети, які ніби об'єднані, тому що сьогодні є комітет проти диктатури. Але, значить, члени деяких тих партій кажуть, ми тут є лише тому, що вона є, і вона тут сама не буде стояти. Вони не об'єднуються. Наше об'єднання з мельниківцями не є штучне, воно є практичне. Наприклад, якщо треба взяти певну позицію, ми ті позиції обговорюємо. Нам найважніше об'єднуватися навколо ідеї. Знаєте, навколо ідеї. А ви хочете, знаєте, завтра буде одна організація і то розв'яже всі проблеми. Сьогодні, знаєте, то є історія. І історія, знаєте, вона
То це не партія, то фактично як братство
вони не є
Можна буквально ще одну репліку?
мельниківців, братство бандерівців.
друже, вони не є партії.
Книжечку то почитайте.
Одну, буквально два слова.
Що ви книжку?
Я перепрошую, я, може, не зовсім ясно доніс свою думку. Я хотів лише запитати, ідея і об'єднання навколо ідеї – це добре. У всьому світі знайдеться людей, які прагнуть миру у всьому світі, там 90% від усього населення, правильно? Але практично ми бачимо ситуацію трохи іншою. І у всьому світі воюють. О, так я от за те практичне об'єднання, не ідеологічне. Ідеологічно, от, тут сидить представники, там, я не знаю, півсотні, мабуть, громадських організацій, які ідеологічно сповідують ті самі принципи кожна з цих організацій. Але практично, навіть у цьому форматі, ми кожен робимо своє. Розумієте, я про це хотів запитати.
Але я вам даю відповідь. На початок нашої розмови сьогодні ми ставимо цілий ряд справ, які ми кажемо, об'єднаємося навколо цієї ідеї, чи це є інформативна служба, чи це є профспілки. Об'єднаємося навколо ідеї і будемо спільно старатися розв'язувати ті проблеми. Це є практичний підхід. Ми не прийшли вам вчити ідеологію, щоб в кінці казати, знаєте, що тут якась лекція. Ми стараємося, я думав, і всіх областей, я думаю, люди це зрозуміли, що друзі, які говорили про те в практичний спосіб, практичне щоденне буття в Україні, виклики, які є, і як до них приступати. Це є мета тих обговорень, щоб ми зібрали всі ті речі і в кінці практично старалися розв'язувати проблеми. Ми не приїхали вам вчити, чи давати вам лекцію.
Вибачте, час зустрічі закінчується.
Андрій, так.
В нас є Секунду,
Чекай,
Пробачте, можна?
секунду, секунду.
Тихенько.
І в мене цілком практичне питання.
Закінчується час. Давайте так, дві останніх людини висловлюються, тільки культурно, з повагою до інших. І будемо закінчувати.
Від краєзнавців.
Можна буде продовжувати неформально. Давайте цей пан, ви і потім закінчуємо. Добре? Прошу.
У мене є абсолютно цілком практичне питання. Лишається один рік до наступних парламентських виборів в Україні, які однозначно не будуть чесними, які однозначно будуть сфальсифікованими. І в яких, вже тепер зрозуміло, різні демократичні, різні патріотичні, націоналістичні сили, скоріш за все, йтимуть різними колонами. А в зв'язку з цим, враховуючи те, що казали ви, як лідер Організації українських націоналістів, що ваша структура не є політичною, а ваша структура не є політичною партією. Я не розумію так, що навіть не зареєстрована як громадська організація на загальноукраїнському рівні, тим не менше, це є знана у світі структура. І у вас є певний моральний авторитет, як у людини, яка обіймає посаду, яку обіймала Ярослава Стецько і Степан Бандера. Яка буде ваша позиція як організація, яка має певний історичний і моральний авторитет на виборах 2012 року? Яка буде ваша настанова і чи передбачає вона в практичній площині підтримку споріднених націоналістичних сил однієї або кількох?
Я думаю, я думаю, що найбільшу річ, що ми можемо зробити відносно тих виборів, в тому числі, є це, що ми вже почали. А це є, щоб допильнувати, щоб в Україні було в два рази більше спостерігачів, які були в часі помаранчевої революції.
Краще взяти там автобуси, щоб на каруселі можна так само робити вони.
Краще в два рази більше зброї.
Ну, то є ваше питання, але чому я кажу спостерігачів? Тому що після останніх виборів, що відбулися тут, коли були представники Українського конгресового комітету із Канади, ми мали певний, значить, зробили певний аналіз. Багато з тих міжнародних організацій, з тих структур, які беруть участь як спостерігачі, спостерігають вибори від 8 години рано до 6 вечора. Там дивляться, чи все є записано. Та вся гра починається в 6 вечора і починається голосувати, рахування голосів. І ми звернули увагу на це, що найбільша фальсифікація не є в часі, це є після того всього. І минулого разу ми були прямо здивовані, що Америка і Німеччина, і всі інші так скоро підписалися, що, значить, в Україні відбулися прозорі вибори. В тому числі, значить, ми кілька тижнів тому відбувся, значить, загальні збори Світового конгресу українців, Український всесвітній форум відбувся, і це є, значить, завдання, яке ми ставимо перед собою. Тепер, відносно об'єднання партій в Україні, То ми закликаємо, скільки разів будемо ще закликати. А перед останніми виборами, і тут є, значить, голова центру чи директор Центру національного відродження, він нехай підтвердить, скільки разів Організація українських націоналістів старалася збирати до одного стола людей і обговорювати ці питання, і не тільки обговорювати, значить, в позитивному, але сказати, які можуть бути наслідки.
Та то гнила справа, з тими політиками зараз працювати, це тратити авторитет.
Вийшли при столі, всі сказали так, вийшли через двері і кінець.
Тоді продовження цього питання. Ваша організація має назву, первинну назву не бандерівців, а все ж таки це скоріше неформальна назва, а Організація українських націоналістів революційна. Я в засновку свого питання стверджував, я від цього не відмовлюсь, що вибори не будуть ані чесними, ані такими, відповідно як наслідок, які дадуть очікуваний патріотичним силам результат. Чи не вважаєте ви, якби це питання було до мене, я би сказав, що воно риторичне, одразу скажу, що ситуація в Україні вже є такою, яка не вирішується виборчим шляхом, а лише революційним?
А я би вам, я з вами є згідний, але я вам запропонував, щоб ви мали розмову з головою Львівської обласної ради Сичем, який Іван-Франківськ, і нехай Сич, він також вірить в це, але нехай він подасть, я поділяю його думку відносно тої революції.
Івано-Франківської.
Що це значить революція в 2011 році? І я вам радив, щоб ви з ним це поговорили, бо в кінці ми всі за тим, що була революція, але революція може набрати різні форми. І я думаю, що Сич, він був виложив певні моменти щодо революції. Знаєте, відразу тут кажуть зброя і так далі, і так далі. Знаєте, в кінці в Україні сьогодні, знаєте, сила в руках людей. Але якщо ви говорите про революцію, тоді є революція, є революція, і тому я вам пропоную, якщо залишити ваші координати, і я постараюся.
Я думаю, Андрій знає Сича.
No.
Прошу.
Пане Степане, я представляю просвітянин, краєзнавець, от, корінний Дніпропетровець, щиро вдячний вам, що ви приїхали сюди. І цей ваш приїзд нагадує похідну групу «Схід» в 41-му році. Я вивчаю зараз це питання. Тут виступав Леонід Романюк. От. І виступав Віктор, як Віктор Ріг. От, молодець, сказав, що це центр національного руху України.
Національні ідеї. Так ви ж покажіть, що це центр, правильно сказав Віктор, професоров, тобто Леонід, професоров печатаєте в своїй газеті, а цього не показуєте, що більше рух був тут підпільний під час війни, чим на Заході. На Заході там відкрито йшли, і йшли туди люди звідсіля, туди воювати. Факти є, лежать, пане Степане, в архіві СБУ. У нас в краєзнавчому відділі книжка «Реабілітовані історії», і там прізвища більше 40 тисяч колишніх бандерівців, бандерівців наших місцевих. Я написав книжечку одну, зараз шукаю спонсора, написав це, це вже третя книжка. І там я про це свою думку виписую. Зараз я вам дарую, презентую свою книжку про Голодомор, я її підписав спеціально для вас. Це доказ в суді, ото що признали, я в СБУ поніс і нав'язав їм, кажу, повезіть це свідчення моїх земляків, пожалуйста, передайте. І просив би вас, щоб ви газету свою «Шлях перемоги», я до неї писав декілька разів, ви нічого не сказали, щоб ви дійсно боролися в цій газеті за людину українця, за українця. Не треба нас повчати. Ви скажіть, що в Павлограді була більше націоналістична організація, більше зробила під час окупації, чим радянська. А вони там зробили радянську організацію і зараз роблять. Я вважаю, що ми повинні об'єднати газета, як казав Ленін, Ленін казав, і Ленін справді почав таку організацію, яка душила нас 70 років. І газета ваша повинна бути шляхом перемоги. Ви повинні робити людину з неї. Пробачте.
Дорогі пані і панове, я вам щиро дякую за розмову. Я виїжджаю з Дніпропетровська збудований. Тому що той запал, який в тій залі сьогодні ми чуємо, я відчуваю, що є такий запал, що цей запал сьогодні, його треба перетворити на щось практичного. І тому зі сторони нас всіх, я вас закликаю до цього, щоб ми старалися в першій мірі вислухати це, що сьогодні було представлено, але в кінці, щоб ми щось практичного зробили. Ми себе оферуємо зі сторони організації, що в кінці ми готові допомогти, ми готові з вами радитися, ми готові з вами співпрацювати. Але той запал, який сьогодні є в цій залі, дай Боже, щоб він перетворився в такий запал, який розбудує, власне, ті сили, які потрібні, щоб сьогодні ця Україна, сьогодні, завтра, позавтра, була такою, як ми б хотіли бачити. Слава Україні!
Героям слава!